Гентський вівтар або Гентський агнець створений тисяча чотириста тридцять другого року. У написі на вівтарі йдеться про те, що він був розпочатий Губертом ван Ейком, найбільшим з усіх, і закінчений його братом Яном, другим в мистецтві, нідерландськими художниками. Період – північне відродження, жанр – християнське мистецтво, а техніка – олійні фарби, темпера і деревина. Вівтарний образ був замовлений купцем і мером Гента Йодокусом Відом і його дружиною Лізабет як частину більшого проекту для каплиці собору Бавона. Встановлення вівтаря було офіційно відзначено шостого травня тисяча чотириста тридцять другого року. Значно пізніше його було перенесено з міркувань безпеки до головної каплиці собору на місці сучасної Бельгії, де він і залишається зараз. Панелі організовані у двох вертикальних регістрах, кожний з яких має подвійні набори складних стулок, що містять внутрішні та зовнішні картини панелей. Верхній регістр внутрішніх панелей символізує небесне спокутування та містить центральну класичну композицію, яку називають Ісусом Христом в оточенні Діви Марії та Івана Хрестителя. На наступних панелях їх оточують ангели, які грають музику. Центральна панель нижнього регістру показує зібрання грішників, духовенства та воїнів, які приходять на поклоніння Агнцю Божому. Чотири нижні панелі закритого вівтаря розділені на дві пари – скульптурні гризельйові картини Івана Хрестителя та Івана Євангеліста, а на двох зовнішніх панелях – портрет Віта та його дружини Лізбет. У верхньому ряду Архангел Гавриїл і Благовіщення, а в самому верху пророки і сивіли. Поліптих відрізняється рядом аспектів від інших картин, які приписують Яну ван Ейку, не в останню чергу масштабом. Це єдина його робота, призначена для публічного, а не для приватного поклоніння та демонстрації. Ван Ейк приділяє таку ж увагу красі земних речей, як і релігійним темам. Одяг і коштовності, фонтан, природа, що оточує сцену церкви та пейзаж на задньому плані. Все це намальовано з надзвичайною деталізацією. Ландшафт багатий на рослинність, яку спостерігають майже з науковою точністю, і багато з них не європейські. Освітлення – одне з головних нововведень поліптиха. Панелі містять складні світлові ефекти та тонку гру тіней, передача яких була досягнута завдяки новій техніці обробки як масляної фарби, так і прозорої глазурі. У сцені Благовіщення тіні означають, що вони виходять від денного світла всередині каплиці, в якій вони розміщені. Виконала студентка групи Д З тринадцять Роджук Лілія.